Візьми мене за руку, не відпускай ніколи, а я тобі ніколи не буду тягарем. Чи будемо йти лісом, чи будемо йти полем, ми наче одне ціле, шляхом одним ідем. Візьми мене за руку, я буду йти у ногу, не буду відставати, лише мене тримай, веди мене у зиму і до весни порагу, нехай весна зустріне, даруючи розмай. Візьми мене за руку, тримай мене міцніше, і хоч кажу, що сильна, та я в душі слабка, я знаю, що сердечку моєму спокійніше, коли в твоїй долоні буде моя рука. Візьми мене за руку, щоб я не загубилась, веди мене від літа у осінь до злиття, тримай мене, коханий, хоч як би не стомилась, я йтиму за тобою усе своє життя.